Усміхнулись сонечку, здравствуй, золоте. Усміхнулись квіточці, хай вона росте. Усміхнулись дощику, лийся, мов з ведра. Усміхнулись друзям, зичимо добра. Діти, а давайте з вами пригадаємо, яка пора року у нас з вами. Так, це осінь.
Діти, скажіть мені, будь ласка, якщо на дворі холодно, то осінь яка? Холодна. Якщо на дворі йде дощ, тоді осінь яка? Дощова. Давайте подивимося на цю картинку. Що ви тут бачите? Так, це у нас огород. А що у нас на городі росте? Помідор, огірок, цибуля, морква, капуста. Скажіть, будь ласка, дітки, а як ми можемо назвати все це одним словом? Так, це у нас овочі, молодці. А хто вирощує? Люди вирощують, молодці. За городом треба дбати, поливати, бур'ян виривати, опушувати землю. Молодці. А давайте зараз з вами трішки відпочинемо.
На городі працювали, ріпу, моркву виривали, і в садочку ми були, груші, яблука зривали, всі раділи, танцювали. Молодці!
Ну що, дітки, трішки ми позбирали наших овочів. Подивіться, що у нас тут є. Огірок, капуста, помідор, перчик. Подивіться, будь ласка, у нас перчик тут є і жовтого кольору, і червоного, ріпа і цибулька. А давайте зараз трішки ми пограємо. Подивіться, у нас є три різнокольорові тарілочки. Жовта, зелена та червона. Якої вони форми? Так, вони круглі. Що це за овоч у нас такий? Так, це у нас помідор. Червоний, круглий, соковитий помідор. В яку тарілочку ми його покладемо?
Так, у червону тарілочку. Молодці. Що це за овоч? Так, це цибуля. Вона кругла, жовта. Яку тарілочку ми покладемо цибулю? Так, жовту тарілочку покладемо. Молодці. А це що у нас за овоч такий? Так, це огірок зелений, довгий, свіжий. Яку тарілочку ми покладемо огірок? Так, зелену тарілочку. Молодці. А це що у нас за овоч? Так, це у нас ріпа. Кругла, червона, соковита ріпа. Яку тарілочку ми покладемо в ріпу? Так, червоного кольору. Що це за овоч у нас такий? Так, це у нас перчик. Перець в який? В яку тарілочку покладемо? Так, жовтого кольору. Молодці. А це що у нас за овоч такий? Капуста. Капуста у нас зеленого кольору та кругленька. Який, яку тарілочку покладемо капусту? Так, зеленого кольору. Молодці. Їжте овочі, будете здоровими. Молодці, гарно попрацювали.